Щойно подзвонив Романові додому, що я вже в Супрунівці, щоб він виїжджав і десь мене наздогнав або трасою, або в Абазівці. В Абазівці ми хочемо провірити його туристичний посуд, зварити їсти. Виписав він нещодавно його з інтернету. Отже, в дорогу. Я спочатку йду пішки з велосипедом, а як вийду на широку дорогу, де вільна смуга є, то постараюся ще й проїхатися. Подзвонив Романові, він вже, каже, виїхав. Скоро мене наздожене. А далі їду. Потихеньку, обережно. Дорогу бачу, як в тумані. Сивина переді мною. А отам за полем, то і важке. По дорозі побачив той пішохідний перехід. Я про нього вже зняв фільм над трасою. А сьогодні показую його, який він при сонячному освітленні. Обігнавши мене трасою, з Романом ми вже зустрілися в самій Абазівці. Зараз переглянемо деякі цікаві об'єкти туристичні, а потім підемо за стіл та й будемо собі сніданок готувати. При поганому сонячному освітленні ми побачили пам'ятник Шевченку. Така собі невеличка голова. Ззаді вона освітлена навіть краще. А де то ми бачили таку здорову голову? У Микільському, здається.
Да, Микільське.
О, та тут, по-моєму, очі страшно виглядять, але я не знаю, я на камеру не бачив.
<laughs> Так, смотрит светящимися глазами.
А ну ще разок зблизька. Що тут пишеться?
Це дерево посаджене на честь випускника Абазівської загальноосвітньої школи Афанасьєва Володимира Геннадійовича. Він мріяв про квітучу незалежну Україну, він віддав своє життя, щоб Україна процвітала. Ця сакура квітнутиме і буде нагадувати про нашого героя. Слава Україні, героям слава. Дати немає ніяк.
Понятно.
Наверно, в АТО погиб.
А, ще в АТО.
Не написано, може і не АТО.
Так, а ось пам'ятничок герою Другої світової війни Івану Білоусько. Він родом із Соломахівки. І знову ж таки сонце нам не дає нормально відзняти ці об'єкти.
Ну, це присвячено Другій світовій війні. Темно тут.
Ого, 51 офіцер, 3, 51 солдат. Багато. Це, мабуть, тут вони лежать.
Ну, скоріше всього, що так. Загорожено ж більш ніяко тут хрестика, пам'ятничка ж немає. І ось ще список.
Це односельчани, да?
Односельчанам чи всім хто? Що там пишеться?
Вічна пам'ять і слава односельчанам, які віддали життя за свободу і незалежність нашої вітчизни 41-45.
Немало полягло їх. І ось ми за столиком. Будемо дивитися, що Роман виписав через інтернет, ще й телефон дзвонить тобі, так? Чи то смс-ка?
То есть, та смс просто.
Через інтернет ти Аліекспрес чи де?
Та ні, це на Фейсбуці, пром, по-моєму.
Ага. Ну, в общем, розкупорюємо туристичний посуд.
Кришечка.
Кришечка.
Ще одна, це от чайника кришечка.
Ага.
А це мені подарки прислали.
Безкоштовно.
Безкоштовно. Тут два стаканчики таких.
Що там саме є? Ага. Ну, ми не п'ємо спиртне.
Карабін.
Альпіністський.
<laughs> Ну, до альпіністського йому далеко.
Так, так.
Карабін. Чайничок. Все таке, як ігрушки.
Чайничок теж безкоштовно?
Ні, чайничок это.
А, ти виписував. Ага.
А, і ще ось безкоштовно прислали. Тут набор. Тут набор этот. <clears throat> Ложка, вилка, нож.
Ну, надо ж, молодці, як ти диви. А ти впевнений, що воно безкоштовно?
Та ну, про нього нічого не писали.
Дарунок. Ага.
Інтересно, як воно працює.
Ну, вскривай. Сонце погано сюди світить, не дуже гарно видно.
Як воно, я не пойму, як воно працює. Це. А, отак. А, все.
Це у нас така ложечка, так?
Ага.
Ага.
Складний. <laughs> Надіюсь, воно не складається.
Що інше?
Як воно тут?
Та потім складеш, давай ножик чи що там.
Та і це ще як і.
Котілок.
Котілок з ручками воно все.
А, мене оце раніше цікавило, як ці ручки між собою не проходять, а оказується, там далі не пропхнеш, да? Там
Виписував это, як його.
другого кольору.
Жовто-оранжевого кольору такого.
Ага, щоб ручки.
А вони прислали чорну, хоча я уточняв вже оранжевого. Ну нічого.
Так.
І що ще сюди входить? Сковородка, типа.
Ага.
Тоже з ручками.
Інтересно. Ну що, все вскрив, а ножик ти казав якийсь чи що там?
Ножик. А, комплект тоже ножик.
Другий, що там?
Ось.
Ага.
Такий ножик. <laughs> Ну, все таке воно.
Так, ну що, приготуємо що-небудь їсти у цьому котілку.
Благеньке. Та можна.
І, значить, ложечка, ну тут треба вміти защолкнути її, я не бачу.
Да, зафіксувати там.
От ось ножик вже зафіксовано, так, і можна різати. Гострий. Гострий. І ще вилочка.
Так, трохи.
Ось таке. <laughs> Прислали через інтернет. Ціну не буду запитувати. Вариться у нас суп харчо. Ми не цілий брикет використали. Залишилось ось і на потім. А це буде засмажка. Ти дивися там, щоб не збігло.
Та ще.
Ще нормально. Ми спочатку розхвилювалися, що сірники забули вдома, а потім здогадалися, що в нас же ж на примусі є п'єзо розпалювач.
Ну, все равно таке ошибка.
А якби забули, прийшлося вон там іти в рибачків запитувати сірники, щоб запалити газ. Ну, це цікавий такий чайничок, мініатюрний, більший, ніж ото в мене, но зате якийсь такий красивий, оригінальний. Це ж скільки сюди влазить?
0,8 вроде.
Ага, ну тоді нормально, якраз.
Літра немає.
Да. В общем, зваримо суп, будемо жувати. Тут ще в нас ось є
Ого.
помідори, яйця варені, ковбаска.
Ти нагрів, сука. Що ми його не з'їмо.
Подивимося, що не з'їмо, додому привеземо, не пропаде. Готовий супчик розливаємо по мисках і будемо сьорбати. Подобається?
Та так нормально.
Ще пак на природі та приготовлено у новій посуді, що ось чаювати будемо з оригінального чайничка. А поки суп харчо. В очікуванні чаю. А який у нас сьогодні чай, як називається? Не Мономах?
Якась Кенія чи щось таке.
У, Африка.
Угу.
Попробуємо. Давай, чайку розливай.
Почаювали, збираємося додому. Сиділи ми, відпочивали, снідали на березі річки Полузір'я.